Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга, результати першого туру, турнірна таблиця, список бомбардирів та анонс наступного туру. Колос вдома переміг Кривбас 2-1. Рух вдома переміг дебютанта УПЛ Полтаву 2-1. Верес вдома програв для Динамо 1-0. Зоря та ЛНЗ Черкаси зіграли в нічию 0-0. Ще один дебютант Кудрівка вдома переміг срібного призера минулого чемпіонату Олександрію 3-1. Шахтар на виїзді переміг Епіцентр 1-0. Переможний гол Шахтар забив на 79-й хвилині. У центральному матчі туру Полісся на виїзді перемогло Карпати 2-0. Заключний матч туру пройде у понеділок. Металіст 19:25 прийме Оболонь. Ось так виглядає таблиця після першого туру. Дебютанти із Кудрівки забили найбільше серед усіх команд і заслужено опинились на першій стрічці. У другій половині команди із нулем в графі очки. У списку бомбардирів відмітимо нападника Кудрівки Андрія Сторчоуса. Він очолює список бомбардирів з двома голами у ворота Олександрії. Другий тур розпочнеться 8 серпня. Центральний матч туру Карпати – Шахтар 10 серпня о 18:00. Не пропустіть результати другого туру на нашому каналі.